Ці контейнери зі зграями ворон на купах сміття щодня з вікна бачать мешканці цієї сумської п'ятиповерхівки. Майданчики прибирають, кажуть місцеві, але не завжди.
Стараються вивозити часто, але щось я йду кожен день і е, мусорки переповнені і переповнені. Мені вже шкода і тих працівників, які вивозять. Не знаю, чи це проблема в тому, що дуже багато мусору, чи те, що не встигає, можливо, у нас мусон а, вивозить.
Ну, вони стараються прибирати, але я так розумію, хтось вночі або, можливо, рано вранці просто приходить і з машин викидає великим масивом, тому постійно накладено дуже багато.
Сміттєві контейнери подекуди застарілі, брудні, сміття нагромаджене всередині баків і навколо. Тут же на майданчику скидають будівельне сміття і гілки дерев.
Останнім часом дуже багато скупчення було е, такого сміття, трава, оце вітки скидання і майже е, по всьому периметру смітника е, неможливо навіть дойти до деяких баків, особливо там, де викидають пластик.
Для великогабаритного сміття, кажуть сумчани, було б доречніше поставити окремі місткі контейнери.
Щоб ці всі ветки не кидали на загальну мусорку, бо потім туди їх виходять, вигрібають, двойна робота виходить, да? Хтось вивозить, а потім їх треба ще збирати.
Проблема і в тому, говорять люди, що сміття на майданчики зносять із сусідніх приватних будинків.
Воно б ще нічого було, якби частники не возили машинами.
Якби люди...
Тільки вечором, як під'їжджають, мішками кидають.
Значить, значить, і скільки ж я винесу того мусору, одна людина раз у тиждень.
Раз за тиждень.
Я що хочу сказати? А ті ж ніхто не платить. Та чого ж ми повинні за тих, що машинами, мішками возять, отаке робити?
З маленьких домов.
двадцять дев'ятого серпня виконавчий комітет міської ради прийняв рішення підвищити тарифи на вивіз та захоронення побутових відходів, будівельного та великогабаритного сміття. Однак зміна ціни, переконані сумчани, має в першу чергу означати поліпшення сервісу.
Якщо це буде кожного ранку чисті мусорки і не буде, вибачте, такої воні якось у нас там на сусідній вулиці, да, біля мусорних баків, то ну, хай буде збільшення тарифів. А якщо це буде не виправдано, тобто тарифи збільшилися, а мусор як був, так і є кожен день, щось вивозять, але воно залишається все. Ну тоді, звісно, це не дуже картина.
Окрім цього, тепер у тариф заклали і вивезення рослинних відходів. Сумчани кажуть, сподіваються, що сміття вивозитимуть частіше, а перевізники таки слідкуватимуть за станом сміттєвих майданчиків по місту. Олена Ісаєва, Максим Близнюк, новини С Т С.
Під час роботи на Сумщині командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв відвідав пацієнтів обласної дитячої лікарні і передав дітям українську літературу. Такі ж подарунки напередодні початку нового навчального року отримали діти у лікарнях Києва, Чернігова, Харкова та Запоріжжя. Загалом півтори тисячі книжок.
Мав змогу після виконання заходів з військовим командуванням заїхати та передати українські книжки дітям малечі, які лікуються тут, в обласній дитячій лікарні. Ми маємо розуміти, що обов'язок кожного з нас дбати про своє майбутнє. А майбутнє – це діти.
Також речі першої необхідності передали для Сумської обласної лікарні. Вантаж медичного призначення надійшов від партнерів зі Сполучених Штатів Америки.
Витратними матеріалами і засобами медичного призначення, і катетери, і для ортопедії е, да, ортези наші.
Ортези, да.
Е, я вам скажу, дуже великий перелік, об'ємний, і саме головне, кожна позиція – це те, що необхідно, піде, як то кажуть, з коліс в операційну і буде безпосередньо використовуватись для хворих.
Наша зона відповідальності, вона включає Сумську область. Будемо всіляко допомагати, розуміючи, що лікування людей – це дуже е, такий витратний е, спосіб, тому все для того, щоб підтримувати ваші спроможності, поступово будемо вам допомагати.
На вулиці Баранівській патрульні побачили автомобіль «Опель Астра», водій якого підозріло маневрував проїжджою частиною. Коли автівку зупинили, то побачили, що керманич не тверезий і ледь тримається на ногах. Сам чоловік не заперечував, що вживав алкоголь. Як пояснив патрульним, пив горілку.
Чому п'яним за руль сіли? Ну, потому що Зрозуміло. Багато випили? Ну, десь нуль п'ять. нуль сім.
Водій пройшов огляд на стан сп'яніння. Результат показав три цілих п'ятдесят п'ять сотих проміле алкоголю. Це у вісімнадцять разів вище за допустиму норму.
На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його було відсторонено, а транспортний засіб евакуйовано на спецмайданчик.
На Сумщині жінці зателефонував зловмисник та, назвавшись представником банку, попросив назвати деякі конфіденційні дані. Далі зловмисник переконав жінку зателефонувати у банк та зняти ліміт з картки.
Я вам, каже, даю номер телефона банку, ви, каже, дзвоните і раз тільки не, не кажіть, що я з вами розмовляв, а кажіть, що сама. Ви самі, ніяке втручання не було. Ну я ж ото взяла і позвонила, і питаю, ну, розказую.
Після цього з рахунку жінки списали більше трьох тисяч гривень.
Якщо аферист не володітиме вашими конфіденційними даними, він жодним чином не зможе отримати доступ до ваших рахунків і коштів відповідно. Аби вберегти свої заощадження, будьте уважними та розмірними в своїх діях.
Ми вже давно не пишемо листи, адже тисячі кілометрів відстані ми долаємо за допомогою одного телефонного дзвінка. Ми мало читаємо друковані газети, адже вся інформація стисло і швидко також у нашому гаджеті. Але одночасно зі зменшенням поштових відправлень реформує свою діяльність і Українська пошта. Але якось так сталося, що поштова реформа вдарила по сільських поштових відділеннях і, більше того, загрожує закриттям районних газет. Кілька років тому в Укрпошті запровадили пілотний проект пересувних відділень, коли газети, пенсії та інші соціально важливі поштові послуги у села привозять поштовими автомобілями. У селі пані Тетяни така пошта на колесах працює справно.
У нас почта приїжджає, привозять пенсіонерам деньги і тому подобне.
Натомість Олександр Моцний, редактор газети «Перемога» на прикордонній Краснопільщині, говорить, із закриттям у селах стаціонарних відділень Укрпошти з'явились проблеми. Зокрема, люди з великим запізненням отримують свої передплачені газети, а відтак взагалі відмовляються від передплати.
Коли запроваджували пересувні відділення, Укрпошта обіцяла, що це буде машина заїжджати в село, вона буде, листоноша буде ходити усіх, обходити по, по дворам і надавати передбачені послуги. Поїхали ми у Бранцівку, поїхали у Славгород, підгадали той час, коли должна бути, не повинна була приїхати пересувна це відділення машина. Люди, вибачте таке слово, бігали по селу, щоб піймати ту машину.
Щоб зберегти колектив і газету у прифронтовому прикордонні, журналісти Краснопільської перемоги двічі на тиждень самі допомагають листоношам з доставкою газет.
першого липня у Краснопіллі, вдумайтеся, із семи листонож залишили три. Ну там одна згодом звільнилася, їх залишилось дві. Що mm-hmm. може, як можуть дві листоноші обслужити, е, надати повноцінні послуги у селищі, де більше вісьми тисяч населення? Е, поділили свої між цими працівниками вулиці, і щоп'ятниці, і суботу ми допомагаємо нести газети, бо розуміємо, що сьогодні-завтра не принесуть, не буде в нас передплати і по Краснопіллю.
При цьому за послуги доставки газети вже сплатили Укрпошті.
Я спілкуюся з десятком редакторів із по всій Україні. Це така проблема не лише в Краснопільської перемоги, як може комусь здатися, це проблема всеукраїнська. Робота нашого партнера в лапках Укрпошта.
Цього ніхто не приховує, що листонож просто фізично скорочують, замінюючи їх пересувними відділеннями. Є приклади по Сумській області, де люди отримують газету, яка вийшла два тижні тому.
Голова Національної спілки журналістів України в Сумській області Володимир Садівничий підтверджує, ситуація дійсно напружена. Невчасна доставка Укрпоштою періодики зумовила сотні скарг від людей на гарячу лінію, яку відкрили у спілці.
Скарга мешканців селища Дубов'язівка Конотопського району. Скаргу, до речі, підписало більше ніж п'ятсот осіб.
Вони пишуть, що в селищі проживає півтори тисячі осіб. І вони пишуть про те, що скоротивши листонож, вони взагалі залишаються без е, друкованої преси. Я віддаю гроші і хочу отримати якісну послугу. А отримаючи газету тижневої чи двотижневої давнини, це вже ж ну, абсолютно послуга неякісна.
Володимир Садівничий говорить, під час війни ситуація із відсутністю вчасної інформації для людей і особливо для прикордонної Сумської області неприпустима.
Національна спілка журналістів України ініціювала звернення до президента України, до е, керівників Укрпошти, до Міністерства культури і до інших установ, щоб цю ситуацію потрібно якось розв'язувати. Період війни показує, що інформаційний фронт набільше тримають місцеві медіа, які доходять так чи інакше до людей. Укрпошта – організація, підприємство державне. Інформаційна політика – це справа наддержавної ваги. І просто так от сказати, та ми не будемо носити, а що нам це дає, а який ми прибуток із цього маємо, це все ж таки не державницька політика.
Новини С Т С.